Ворог знову має просування у п'яти населених пунктах на Донеччині. Про це пише аналітичний портал Deep State. Зокрема, біля Новоукраїнки, Богоявленки, Максимільянівки, Побєдівки, Побєди, Костянтинівки та у Новодмитрівці. За його інформацією, у начебто окупованому Селидовому почалися мародерства і фільтраційні заходи. Росіяни не можуть повірити своєму щастю, що це місто, на відміну від інших, із землею вони не зрівняли, пише Deep State. Водночас у Генштабі окупацію Селидового не підтверджують. За добу на фронті було сто сімдесят бойових зіткнень. Найгарячіше на Курахівському напрямку. Там українські захисники відбили шістдесят ворожих штурмів. Про це у ранковому зведенні повідомив Генеральний штаб. Ще понад тридцять боїв відбулося на Покровському напрямку. Ворог намагався просунутися біля Променя, Лисівки та Вишневого. двадцять атак вдалося відбити на Лиманському відтинку. Ще півтора десятка на Куп'янському. Ворог не припиняє гатити по населених пунктах на прикордонні Чернігівщини та Сумщини. Знищує і свої території на Курщині, де триває операція українських військ. Там російська авіація за минулу добу завдала двадцять один удар із застосуванням тридцяти трьох кабів. Водночас наші авіація та артилерія за день уразили ворожий ракетний засіб та відпрацювали по дев'яти районах зосередження особового складу армії ер еф. Навколо Торецька із Нью-Йорком на Донеччині Сили оборони України від початку тижня провели кілька результативних контратак. Окупантів вдалося потіснити у північних кварталах у районі Забалки, найпівденнішого міського мікрорайону та північно-західніше Неліківки. Водночас ворожа піхота часто за підтримки бронетехніки не припиняє спроби штурмувати лінію оборони українських захисників. З позицій воїнів сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» повернулася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Шістдесяткою сім. Шістдесятка, шістдесятка. Плюс.
Як тільки там буде чисто, нам треба просвіт п'ятнадцять минут, щоб заскочити. Тут приїжджаємо за дорогу. Раз, раз, раз.
Тут, серед териконів Донеччини, між Торецьком та Нью-Йорком, нині не надто добре з гостинністю зі сторони геть непроханих гостей. Вітаю вас.
Величезна кількість піхоти, раз. Величезна кількість засобів артилерійського впливу. Не врахована кількість снарядів, які при цьому застосовуються. Застосування танків, застосування броньованих інших видів автомобілів військових, велика кількість засобів повітряної розвідки. У противника більше, ніж у нас, відверто кажучи.
Б П Л А літають.
Саме у небі літає і з неба надходить левова частина тутешніх загроз.
Це десь, якщо правильно розуміти, десь є якесь крило, яке попадає в поле їхнього зору. Ну, і вони намагаються його вразити.
З інтервалом не довше, ніж десять хвилин на додачу до безпілотних розвідників з'являються ворожі дрони «Камікадзе». От на цій ділянці фронту небо – це одна із найголовніших небезпек. Буквально не проходить і десяти-п'ятнадцяти хвилин, як хлопці, місцева фронтова П П О, починають відпрацьовувати по небу найчастіше або по дронам-розвідникам, або ж навіть по еф пі ві, які атакують позиції.
Вчора ці ППОшники збили ефпішку, яка до нас летіла.
Він точно знає, яка то загроза московицькі дрони «Камікадзе». Макс сам пілот еф пі ві-дронів у сорок дев'ятому штурмовому. І на його рахунку тисячі вильотів на ціль.
Ну, за цей тиждень два штурми було, тому десь за цілий тиждень, ну, близько до ста було точно вилітів десь так.
Можна казати, що кожен виліт – це враження чи ні? Чи є все-таки відсоток якийсь?
Е, ну, РЕБ працює, іноді глушить, іноді літаємо. Ну, відсотків, ну, дивлячись, який день, іноді буває, що дев'яносто відсотків долетить, іноді буває, що п'ятдесят відсотків. Там один долетів, один ні.
Угу. РЕБ сильно працює, да, ворожий?
Да.
Потреба стартувати терміново з'являється просто під час розмови.
Харциз в повітрі.
Це він несе дрон, да?
Угу.
Харциз відпрацював.
Аеророзвідка помітила піхоту, техніку або там міномети, і тоді ми вилітаємо.
Виявляти московицьких штурмовиків, їх техніку та гаубиці з мінометами навколо Торецька з Нью-Йорком розвідникам Карпатської Січі нині доводиться цілодобово.
Вони вдень пересуваються, ми дуже часто спостерігаємо їхні переміщення.
Угу.
Серед білого дня може виїхати дві коробки з десантом, спішитись, висадити людей вночі.
Угу.
Це також, ну, така от пора для переміщення. От, і саме сприятлива пора для переміщень – це непогода, дощ, слякоть.
Комбат сорок дев'ятого штурмового не приховує, московити тиснуть в районі Торецька, тиснуть сильно щодоби і дуже часто застосовуючи бронетехніку та навіть спецпризначенців.
Вони заскакували на бронемашинах, нові оці «Тайфун», здається, вони називаються, заскакували вглиб порядків, просочувались, розосереджувались, у них були свої завдання, у нас свої завдання, але позиції не змінилися, бойовий дух хлопців тільки підвищився. І те, що ми чули в перехопленнях від бійців дев'ятої бригади Маріупольської так званої, то вони вже самі між собою говорили скоріше б здійснити евакуацію загиблих спецназівців.
Водночас воїни Карпатської Січі підтверджують, ворожі командири геть не рахують своїх ліквідованих росіян.
Кацап, в принципі, не готовий зупинятися. І ми то бачимо. От вони не рахують людей, не рахують техніку.
На початку тижня українські воїни провели кілька контратак і змогли витіснити московитів майже повністю із Забалки, найпівденнішого мікрорайону Торецька, та результативно атакували противника у північній частині міста.
На електропідстанції помітили на вишці російський прапор і сказали, треба вразити.
Ворожого трикольорового ганчір'я стараннями дроноводів Карпатської Січі на теренах торецької агломерації напередодні також поменшало. З передової на Донеччині Олександр Моторний, Павло Борисько та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Отже, особливо гаряче на Донеччині зараз під Селидовим і на Курахівському напрямку. У Покровську наразі залишається кожен п'ятий житель міста. Чи вдасться втримати цей напрямок і наскільки це складно, розпитувала у бійців кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталочко, чи є приводи для оптимізму?
Доброго вечора, Алла. Доброго вечора усім. Ну, власне, зараз ми знаходимося на одному, в одному з тих місць, де надають допомогу пораненим, не тільки пораненим бійцям, але от, наприклад, просто зараз закінчується операція цивільної жінки, яку привезли півгодини тому. У жінки висока ампутація, довелося заливати кров, вона просто поралася в себе на городі, і от зараз же лікарі зробили все для того, щоб вона залишилася живою. Ще пару хвилин тому я б сказала, що це третя цивільна людина, яку за цей тиждень привозять до військових медиків, але вже пару хвилин тому стало відомо, що везуть четвертого чоловіка, який поранений кабом. Звісно ж, ми знаходимося тут близько трьох годин. За цей час побачили вже п'ятнадцятеро поранених. Дійсно, це свідчить і про те, що бої йдуть дуже сильні. Ну і, звісно, про те, що вже темна, темний час доби, коли є змога евакуювати поранених. Але от що хочу сказати, що багато з тих хлопців, тому що ми спілкувалися переважно з хлопцями, говорили про те, що ну, були насправді у гарному настрої, багато з нами жартували і казали, що поранення, у багатьох це було чергове поранення, що вони сприймають це вже як таку невеличку відпустку і за вже на таких, в таких місцях є своя якась традиційна кількість поранених, яка проходить за добу. От зараз вже є половина а, традиційної а, добової кількості. Прошу пряму мову. Як себе почуваєте, скажіть?
Нормально.
Нормально?
А це польове поранення було.
Кульове?
Так.
В тебе був контактний бій?
Так.
Успівали тільки дозаряджатися. Тепер буду спицею ходити.
А чи ти смієшся? Ти ж поранений.
А чо ні? А чо мені плакає? Живий вернувся.
А, ну і, власне, сьогодні ранок у нас почався на, Доне... на межі Донецької і Дніпропетровської області. Там встановили пам'ятну стелу в пам'ять про Дмитра Коцюбайла, друга да Вінчі. Герой України сьогодні мав би святкувати свій день народження, але, на жаль, йому назавжди залишилося двадцять сім років. Він загинув ще в березні дві тисячі двадцять третього. Але його батальйон, який носить назву «Вовків да Вінчі», звісно ж, пам'ятають свого командира, вшановують його пам'ять і воюють на тому напрямку, який Дмитро особливо любив і за який воював протягом всієї своєї молодості, так буде, мабуть, правильно сказати. Хоча побратими говорять про те, що втримати цей напрямок буде надзвичайно складно.
Слава Україні! Від Покровська їхати двадцять-тридцять хвилин, тому, в принципі, ми можемо собі дозволити. Наразі там, де стоїть батальйон, фронт більш-менш стабілізований. В мене є надія, що ми не будемо воювати за Дніпро, але впевненості немає ніякої.
Ми робимо все, щоб росіянці не дійшли сюди, щоб вони не перейшли межу між Донецькою і Дніпропетровською областями. Ми продовжуємо справу да Вінчі, ми продовжуємо справу боротьби за Україну. Ми сьогодні відкрили цю стелу на честь його дня народження.
Ну і, власне, сьогодні вдалося заїхати до населеного пункту Покровськ. Вже говорять про те, що місто частково закрите, але під час комендантської години здавалося, що людей там геть немає. Але з одинадцятої до п'ятнадцятої – це той самий час, коли люди можуть вийти на вулиці і е, можуть зайти в магазини. Невеличкі магазинчики там продовжують працювати навіть з досить великим асортиментом. дванадцять тисяч людей, за офіційною інформацією, залишається у Покровську. Частина будівель дійсно зруйнована, але ще багато цілих будинків. Знаєте, нагадує Бахмут в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Люди говорять про те, що деякі навіть повертаються, тому що потрібне житло і не завжди вдається знайти роботу. Люди приходять, купляють, є в людей,
Звісно, в городі дуже багато людей ще.
а дітей?
Дітей я не бачу.
Не виїжджали з міста?
Ні.
І не плануєте?
Ні.
А як що зараз в Покровську? Як живеться зараз в Покровську?
Ну, мені добре живеться.
Ну, як бачите, люди тримаються за своє місто, тримаються за своє життя. Ми готуємо для вас великий репортаж з місця надання допомоги про роботу лікарів і про те, як рятують наших поранених, і про, власне, настрій тих людей, які отримали поранення в бою. Обов'язково покажемо в марафоні. Алло.
Дякую, Наталочка. Спасибі за ці деталі. Вічна слава і наша безмежна вдячність тим, хто не шкодував і не шкодує свого життя, щоб Україна залишалася вільною. Ну і наша допомога фронту, кожен наш донат – то найкраща данина шани нашим героям-захисникам. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна була на прямому зв'язку із Донеччини.